Європейські депутати вперше побачили твори маленьких українських художників. Фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» відкрив виставку дитячих робіт «Україна очима дітей». Виставка супроводжувалася виступом молодого бандуриста-віртуоза Ярослава Джуся та відомого піаніста з України маестро Дмитра Суховієнка. Вперше українська бандура у поєднанні з фортепіано заграла у стінах Європарламенту. Звучали народні українські пісні, попурі з сучасної музики та класичні твори.
The people here in the European Parliament can see what uh, our youngsters can do.
Я радий представити сьогодні в Європі нову генерацію української талановитої молоді. Ця презентація незвичайна.
And uh, as you can enjoy and see what is it, how Ukraine looks through the eyes of those children.
Вона представлена дитячими картинами майбутніх творців держави. Усі роботи створені маленькими українцями, що мріють бути щасливими, і їхні картини – віддзеркалення дитячих мрій.
You will enjoy today the music also our talented guys from Ukraine.
Вони уособлюють оптимістичне бачення майбутнього.
And you know what I realized when I started the foundation, that there is a lack of information about my country.
Я щиро впевнений, що наша виставка стане важливим кроком у культурному взаємозбагаченні наших країн, покращить розуміння європейцями України.
And I've been traveling a lot, I've seen a lot of people.
На святковий концерт, присвячений відкриттю експозиції у Брюсселі, зібралися депутати Європарламенту, співробітники установ Єврокомісії, представники дипломатичного корпусу. Зазначимо, фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» підтримує талановиту творчу молодь, надає допомогу молодим вченим, митцям.
And um, I hope.
Фонд також реалізовує культурні, медико-реабілітаційні та еколого-природничі програми.